Ну, бачите, час, ну, що від людини залишилось. І то збираємо там по фрагментиках, там як будь-який фрагментик для нас це вже ще одна частичка душі, щоб забрати можна було рештки. Якщо хтось там говорить, що там немає душі, ви ніхера в цьому житті не бачите. Тому що коли ми приходимо на кладовище, ми постійно там по думках там до своїх близьких звертаємось. І чомусь ми це не вважаємо дуростю. Да? Приходимо, там, кладемо якісь там цукерки, там ще щось і приводимо дитину туди. У кожної людини повинно бути місце, де вона спочиває навіки. І якщо цього місця немає, то душа буде знаходитись біля кісток. І буде бачити все це, і буде старатись когось сюди затягти, щоб показати, де він лежить, щоб врятувати свою душу. Тому що поки тіло не буде поховане, його не оплачуть, рідні його не відпустять. Він буде знаходитись отут, в цьому місці, серед оцих кісткових уламків. І нікуди він не дінеться звідси. І він буде притягувати або зло сюди постійно, тому що душа мається між двох світів. Ну, я в це вірю, тому що я це бачу. Я ці моменти просто іноді бачу, і мені іноді самому страшно стає від того, що ти бачиш. Але, ну, це нікуди не дівається, віриш ти в це чи ні. Тобто воно є, воно буде, і ми, як би ми там не говорили, всі перед смертю починають вірити в Бога. Неважно там в якого, там якої релігії, але починають вірити, а чому після смерті? Ви вірите в це тоді, коли у вас забирають життя. А ви не вірите в це, коли вам надане це життя і надане життя вашим дітям. Ми всі це не цінуємо, ми цінуємо якісь земні блага. Да, звичайно, вони потрібні, але духовна частина людини – це найголовніше, що в нас є, це наша людяність. І грош нам ціна, якщо ми, блядь, ну, залишаємо тіла людей, блядь, отак просто небо, грош ціна нам. Ми тоді не люди, ми, ну, гірші за тварин. Тому ми робимо все, щоб повернути кожну душу. І ворогів, і наших захисників, наших героїв.